Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. У Закарпатській області видобули першу сіль у межах розробки Тереблянського соляного родовища в Тячівському районі, повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, після попередніх геологічних досліджень і апробації соляного родовища у п'ятнадцятому році зафіксовано, що воно має запаси кам'яної солі обсягом п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн та п'ятсот п'ять мільйонів тонн солі із промисловим значенням. Глибина залягання солі в межах родовища становить від тридцяти до п'ятисот метрів. Це дає можливість до двадцять шостого року, після освоєння повної виробничої потужності, добувати до трьохсот тисяч тонн солі, а також до вісімдесяти тисяч тонн солі екстра на рік, із перспективою наростити обсяги видобутку, зазначив Микита. У найближчому майбутньому родовище солі на Закарпатті зможе на сто відсотків забезпечити потреби України кухонною та технічною сіллю, що критично важливо з огляду на колосальне зростання ринкової ціни на цей продукт. За попередніми підрахунками, вже до кінця двадцять третього року технічна сіль може бути поставлена на підприємства для утримання доріг у зимовий період. Очільник адміністрації зазначив, що ця подія має колосальну значущість для продовольчої безпеки країни та економічного розвитку Закарпатського регіону. Нагадаю, що державне підприємство «Артемсіль», одне з найбільших у Європі у своїй галузі, навесні двадцять другого року зупинило виробництво, оскільки внаслідок обстрілів на підприємстві було зруйновано склад і були прямі влучання в копальні. Згодом, внаслідок російської агресії, цехи підприємства згоріли, обладнання було знищене, будівлі зруйновані, а співробітники були змушені залишити свої домівки. На сьогодні ж місто Соледар, де розташована «Артемсіль», знаходиться у тимчасовій окупації. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.